У Східному міжрегіональному центрі з надання безоплатної правничої допомоги відбулося засідання комісії з відбору адвокатів, які хочуть долучитися до системи безоплатної правничої допомоги на Полтавщині.
Ой, вибачте, 26, 26.
У складі комісії перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Він наголосив, така робота є важливою частиною діяльності депутата.
Багато, до речі, бажаючих адвокатів. Одним із елементів роботи депутата Полтавської обласної ради є робота в комісіях, в робочих групах і в тому числі кадрове забезпечення. Сьогодні ми працюємо в Східному міжрегіональному центрі з надання безоплатної правничої допомоги і відбираємо так званих безоплатних державних адвокатів.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко підкреслив, робота таких адвокатів має особливе значення, адже саме вони допомагають тим, хто найбільше потребує правового захисту і через брак коштів не завжди може на нього розраховувати.
Працівників закладів освіти і в тому числі депутатського корпусу. Тому таке змішано, до речі, бажаючих адвокатів з інших регіонів, сусідніх регіонів. В Полтавській області найбільше це внутрішньо переміщені особи, це ветерани, це військовослужбовці, це особи з інвалідністю, це малозабезпечені і в тому числі люди, які потерпають від домашнього насильства. Цим і іншим категоріям держава надає адвоката фактично безоплатно.
Конкурс адвокатів складається з двох етапів. Перший – оцінювання стажу, наявності чи відсутності дисциплінарних стягнень і результатів онлайн-навчання, а другий – співбесіда з кандидатами. Сьогодні ж проходив саме перший етап. Один із членів комісії, адвокат Анатолій Савченко, каже, головне – професійність та відповідність вимогам.
Роботи чи діяльності, яку ти здійснюєш. Тоді займаєшся чисто адвокатською діяльністю, хоча б критерії, безумовно, відповідність тій діяльності, якою особи займаються, саме адвокатською діяльністю, моральним якостям людини, їх професійній підготовці, ну, мається на увазі і теоретично, і вони ж на сьогоднішній день є вже адвокатами і здійснюють таку діяльність. Тому саме ось ці критерії і будуть оцінюватися.
Із 16 адвокатів, які подавали документи, до другого етапу конкурсу допущено 15 кандидатів. Участь представників обласної ради в таких комісіях – це спосіб забезпечити якість і високий рівень безоплатної правничої допомоги для людей, передусім для тих, хто найбільше потребує підтримки держави, наголосив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Через кожні 15 минут назначаємо время, щоб вони офіційно ще вам направляла.